Доброго дня, Володимир Васильович. Спершу хочеться привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Як казав відомий письменник і публіцист Джордж Оруелл, немає патріотів там, де мова йде про податки. Ви ж ламаєте всі стереотипи. Про вас можна сказати, патріотизм починається зі сплати податків.
От скажіть, будь ласка, сумлінна сплата податків саме вами – це убезпечення від певних якихось неприємностей чи ваш громадянський обов'язок?
Дякую за привітання, добрий день. Я теж хочу вас привітати з наступаючими святами. Що стосується податків, я скажу, що напевно і те, і друге, тому що ми в першу чергу маємо дотримуватись законів. Це для того, щоб бути законослухняним, для того, щоб не передбачати для себе ніяких ризиків. Але, напевне, має працювати і громадянська позиція, тому що ми всі розуміємо, що держава починається з бюджету. Тож ніяка держава не може існувати без внутрішнього бюджету, який дає можливість функціонувати всьому апарату, всій системі для того, щоб суспільство могло називатися державою. Тому я вважаю, що однозначно, якщо ти займаєшся підприємництвом, на тобі лежать певні податкові навантаження, ти їх маєш виконувати без сумнівів.
Дякуємо за гарну відповідь. І наступне питання. Ви відомий меценат в місті. Скажіть, будь ласка, про ваші добрі справи.
Я скажу, що меценатство – це, напевне, така невід'ємна частина любого підприємця, який себе поважає. Тому що якщо Бог дає можливість працювати, збагачуватись, то він в такому випадку і теж говорив, що потрібно ділитись. І обов'язково треба опікуватись тими людьми, які не мають можливості, чи то фізично, чи то за іншими обставин, добувати собі на прожиття якісь кошти, немає можливості заробітку. Тому завжди меценатство було той підприємець, який має певний обсяг своїх можливостей, може перекласти певний обсяг своїх можливостей на меценатство, він це робить, і це статусно, це поважають люди, які в цих кругах працюють. Про яке меценатство йде саме мова, я вже сказав, що це підтримка тих знедолених людей, які цього потребують. Є і регіональне навантаження, тобто це місто, це підтримка, скажімо, соціальних структур, які потребують теж допомоги.
Ми займаємося допомогою, ми підтримуємо нашу лікарню міську, тож неодноразово і допомагали в будівництві, реставрації, в реконструкціях, закупляли обладнання. Значить, ми допомагаємо дитячим садочкам, допомагаємо школам. Тож є спеціальна програма, яка діє, і люди знають, що прийшовши на Український кристал, завжди можна отримати допомогу.
Зараз така новорічна пора для всіх і для вас. Які почуття у вас викликає зустріч Нового року?
Ну, напевно, так <clears throat> традиційно склалося, що для нашого суспільства Новий рік – це головне свято, сімейне, відчуття початку чогось нового. Тож зараз, напевне, це той період, коли підводиш підсумки уходящого року, а слідуючий рік вже буде щось нове народжуватись. Плани, якісь проекти, якісь починання. Тож однозначно треба чуть-чуть відпочити за ці дні святкувань і потім впрягатися знову в роботу і працювати. Ще раз вас з Новим роком вітаю. Вам теж бажаю, аби для вас цей рік теж був роком починань, щоб ви знайшли себе в цьому житті і щоб ви відчули, що доросле життя для вас відкрите і ви вже дорослі люди.
Дякую.
Гарно дякую вам.